Так, всім привіт. Ой, з проводкою досі мудохаю ж повиводив. <clears throat> Дивіться, я ще додав сюди поворот, повороти і габарити. То що буде ось така фара стоять тут на трубі, як я казав, отак буде фара стоять туди, дивитися вперед. І ще будуть ось о- отакі повороти під низом під фари стоять. Ну, габарити, поворот. Будуть отут під низом, під фарою так стоять, одним словом, отак. Побачите, буде прикольно, ну, хоче чоловік так, буде так. Суть не в тому. Дивіться, проводка. Е, Я сьогодні схему вечором сяду, нарисую різнокольоровими е, фломастерами, щоб було зрозуміло, куди що. Так що наступне відео буде про електрику, про зажигання. Тут іще із катушки В К я не підключав. Бачите, це просто кинув на втягу іще. Ну я його потім зніму, бо в мене немає релюшки. Релюшка отака треба на п'ять лапок, поняли? К З тут ще написано на ній. У мене немає її. То як буде релюшка появиться ось, тоді я відключу. Ну, я схему нарисую, щоб вам було понятно, ось тут як дві лапки, типу, буде. То до кнопки оця ось, о, от втягуючого вберу, підключу сюди. Це на мінус, це піде на катушку сюди на В К, а оця лапка піде на стартер, на втягуюче. І оця п'ята лапка вже піде напряму або на акумулятор, або ось сюди можна до стартера на плюсову, це ще до акумулятора напряму. Ну, коротше, на плюс постоянний. І все, нема там нічого сложного, але я нарисую, щоб було наглядніше, як кажеться вам. Ззаді теж ось. Зараз покажу, ось фару цю возьму. Ззаді темно, тут не видно. Ну, габарити таке все я попідключав, ще не ізолірував нічого. І оставив один провід, як я казав, на задній світ, щоб включити, якщо чоловік захоче. Е, дивіться, отут два кріпіжа я виведу отаких. І з той, ну, один з тої сторони, один з цієї ззаді. І на них точно такі самі прожектори отут ще стануть отак. І коли треба чоловіку, він включив, у нього все освіщається. Чому тут роблю, а не ось тут можна буде трубу вивести і на трубу? Коли це ж переломка, коли повертає, да, там задньою, виворачує. Тобто у нього буде світ бить у бік, а ззаді він не бачитиме, сір- ну, погано буде видно. А так у нього, куди він поверне, туди й буде освіщення. Надіюсь, зрозуміло об'яснив. Тут ось, о- ой, щоб я не обходив назад, покажу вам, отак виходить. Оце буде поворот, це буде габарит і стоп.
Зробив так. Там так само, ось, бачите? Нижній поворот, там є лампочка, і воно світить, ну, не сильно так, не ярко, так слабенько. Якраз для поворота отлично. Це я не приварював, то що тут ще буде така рамка із труб. Ну, побачите потім. В принципі, що хотів, я вам сказав, да? Тепер чекайте, наступне відео буде про електросхему. Все. Дякую, підписуйтесь, лайкайте. До побачення.